Слово Боже навчає нас: не суди і не будеш судимий. І зараз ця тенденція, я так бачу, все більше і більше розповсюджується. Часто ми, буває, судимо свого ближнього, самі того не розуміючи. Але Слово Боже каже, що якщо ти судиш, то і тебе десь там будуть також судити. Тому давайте будемо мудріші, не будемо судити свого ближнього, але будемо старатися, як Господь, допомогти, підтримати і самому старатись бути кращими. Тому що Господь, Він нікого не судив, але проявляв свою любов. Тому ми повинні зробити висновки і ні в якому разі нікого не судити. Тому що якщо ми судимо, значить, в нашому оці бревно, і воно, мабуть, стає все більше і більше, коли ми бачимо якісь недоліки. Хай Бог нам поможе, щоб ми ніколи не судили і дивились тільки за собою.